Вітаю вас на уроці інформатики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – поняття алгоритму, виконавці алгоритмів. Сьогодні ви повторите, що таке алгоритм. З'ясуєте, як вам допоможе вміння складати і виконувати алгоритми. Навчитеся складати алгоритми для різних виконавців. Хочу розпочати із кодування слова, а точніше із розкодування. Вам треба зараз виписати букви, але у порядку зростання чисел. Наприклад, 1 буква К, 2 О, 3 М. І що за слово у вас вийде? Правильно, це слово команда. Давайте ще потренуємось. Тут вже більше букв. К, Л, Ві, А, Ту, Ра. Клавіатура. Є. Ще одне. І, Н, О, Р, Ма, Ти, К. Інформатика. Це предмет, з яким ми сьогодні з вами працюємо. Що таке алгоритм? Щодня ти виконуєш звичні для тебе послідовності дій. Згадай, наприклад, як ти збираєшся вранці до школи. Розглянь малюнки і визнач правильний порядок дій. Що ми повинні зробити спочатку? Прокидаємось. Після цього ми що робимо з вами? Виконуємо зарядку, чистимо зуби, вмиваємося, одягаємося, снідаємо і йдемо до школи. Для досягнення бажаного результату людина часто складає план дій, а потім виконує його. Говорять, що людина діє за алгоритмом. Тобто алгоритм – це послідовність команд для виконавця, спрямованих на розв'язання певного завдання. Прочитай алгоритм, розглянь малюнки, з'ясуй, яку команду алгоритму не виконала дівчинка. Візьми вазу. Взяла дівчинка вазу. Налий у вазу воду.
Постав у вазу квіти. Давайте розглянемо другий малюнок. Дівчинка ставить у вазу квіти. Що відбувається із квітами? Вони зав'яли. Що пропустила, яку команду пропустила у нас дівчинка? Команда алгоритму ця називається «Налий у вазу воду». Тобто дівчинка не налила води і квіти зав'яли. Кожна команда алгоритму має бути зрозумілою виконавця. Алгоритм не повинен містити команди, які виконавець не може виконати. Ну, наприклад, ми не можемо сказати собаці: порахуй, скільки буде, або обчисли 5 плюс 5. Не дасть нам таку відповідь собака. Тобто для кожного виконавця має бути своя команда. Щоб правильно скласти алгоритм, потрібно знати його властивості. Виконання алгоритму має завершитися отриманням результату. Набір команд, які розуміє і може виконати виконавець, називають системою команд виконавця. Прочитай команди, склади з них системи команд для кожного виконавця. У нас з вами буде два виконавця – це собака та людина. Кому ми можемо дати команду апорт? Собаці. Підніми руку людині. Нахилися вправо людині. Нахилися вліво людині. Сядь. Собака може виконати, а людина може? Може. Ляж. Собака може, але людина також розуміє це. Найчастіше ми це кажемо собаці. Голос. Собака. Зроби вправу. Це людина. Тобто апорт, сядь, ляж, голос. Ці команди ми надаємо найчастіше собаці, і вони їх розуміють. Підніми руку, нахились вправо, нахились вліво, зроби вправу. Такі команди може виконати людина. Місце, де виконавець може виконувати команди алгоритму, називають середовищем виконання алгоритму. Кожному алгоритму зазвичай надають назву. Вона пояснює, для чого призначений алгоритм. Розглянемо приклад. Алгоритм приготування бутерброда із сиром. Перше, треба відрізати скибку хліба. Далі змастити скибочку хліба маслом. Далі відрізати шматочок сиру, покласти сир на хліб з маслом і потім тільки їсти. А чи знаєте ви, що науковці вже створюють інтерактивні книжки, у яких від легкого дотику персонажі та предмети починають рухатися, видавати звуки, розважати тощо? Сюжет тієї самої історії в разі повторення може змінюватися залежно від певних умов.
Зараз ми з вами спробуємо визначити казку за малюнками, розказати казку у вигляді послідовності. Слова підказки такі: спекла, втеча, зустріч, співати пісню. Це наш, так би мовити, алгоритм. Спекла бабуся колобок. Поставила його на вікно. Що далі зробив колобок? Він втік, так? Дорогою він зустрів зайчика, який хотів його з'їсти. Вдалося це зайчику? Ні. Колобок проспівав йому пісеньку і втік. Далі він зустрів ведмедя. Вдалося колобку втекти? Вдалося, проспівав пісню і втік. Далі він зустрів вовчика. Вовчик з'їв колобка? Ні. Колобок його теж так обдурив, заспівав пісеньку і втік. А лисичка з'їла колобка? З'їла. Вона була хитрою. Тобто, за допомогою алгоритму ми навіть можемо розповідати з вами казки. Зараз вам треба буде пронумерувати правильний порядок дій у послідовності дій походу до магазину. Ось у нас перше. Повернутися додому. Це може бути першим? Ні, тому що ми вже повинні повернутися з покупкою додому. Дійти до магазину, взяти гроші і список продуктів, зайти і покласти продукти в кошик, розрахуватися за придбані продукти. Перш ніж піти до магазину, ми повинні взяти з вами гроші і список продуктів. Після цього ми повинні вже з вами йти до магазину. Ішли. Далі що ми робимо? Заходимо до магазину і кладемо продукти в кошик. Після цього ми розраховуємось за придбані продукти і повертаємося додому. Саме такий алгоритм. Що буде відбуватися, якщо ми не дотримуємося цього алгоритму? Чи може бути таке, наприклад, якщо ми з вами зайшли до магазину, скупилися і, ну, точніше, набрали продуктів і пішли додому. Ми забули розрахуватися, так? Це вже такий, да, можна сказати, нарушився наш алгоритм дій. Зараз стаємо трішечки порухаємося, після цього будемо працювати в робочих зошитах. Зараз ви будете виконувати ті дії, які вас попросить у фізкульт-хвилинці Пончик. Повторюємо за ним.
Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так.
Ось так.
Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так.
Ось так.
Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, ногу вгору піднімай ось так. Якщо можеш, іншу вгору піднімай ось так.
Ось так.
Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так.
Ось так.
Супер, молодці! А тепер попрацюємо у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, середину зошита «Я досліджую світ» на сторіночці 10. Наша інформатика знаходиться у середині зошита «Я досліджую світ». Це буде сторіночка 10. Нам треба позначити пташечкою фрагмент послідовності. Давайте ми спочатку визначимо цю послідовність. Велосипед, хлопчик, машина. Велосипед, хлопчик, машина. Далі що повинно бути? Правильно, велосипед, хлопчик, машина. Ось цей рядочок, фрагмент послідовності. Перевіримо. Велосипед, хлопчик, машина. Велосипед, хлопчик, машина. Велосипед, хлопчик, машина. Велосипед. Є. Позначили, будь ласка, пташечкою цей фрагмент послідовності. Пронумеруй за порядком дії, з яких складається алгоритм приготування яєчні. У нас є ось такі пункти дії. Поставити сковорідку на плиту, узяти ніж, налити до сковорідки олії, увімкнути плиту, посолити, викласти яєчню зі сковорідки на тарілку, смажити 5 хвилин, розбити ребром ножа яйце і вилити його у сковорідку, вимкнути плиту.
Ну, по-перше, для того, щоб приготувати їжу, ми повинні з вами увімкнути плиту, правильно? Після цього на плиту, якщо ми будемо яйце наше смажити, треба поставити сковорідку. Після цього ми повинні налити туди що? Олії. Правильно. Після цього ми повинні взяти ніж і що зробити? Розбити ребром ножа яйце і вилити його у сковорідку. Після того, як наше яйце вже на сковорідці, треба не забути його посолити. Правильно. Далі, у нас є час, так, смажити його потрібно 5 хвилин. Після цього викласти яєчню зі сковорідки на тарілку і не забути вимкнути плиту. Саме ось такий порядок дій так буде під час приготування яєчні. Якщо ви не встигли, дітки, поставте відео на паузу і попрацюйте. Останнє завдання таке: створи малюнок, змінюючи кожного разу дані. У нас є повітряна кулька рожевого кольору. Нам треба повітряну кульку залишити, змінити тільки колір. Ну, ось, наприклад, у мене хай це буде жовтого кольору. Ви також малюєте в себе повітряну кульку, таку ж, тільки змінюєте її колір. Далі ми бачимо, що нам треба змінити колір і сам предмет. Тобто це вже буде не повітряна кулька, а щось інше. Щось буде іншого кольору та якийсь інший предмет. У мене це буде зірочка, і вона буде помаранчевого кольору. Тобто колір змінився, змінився сам предмет. Ви можете намалювати будь-що, але щоб відрізнявся колір і предмет. І в останньому треба колір і форму. Ну, наприклад, дітки, в нас тут був рожевий колір, да? А я хочу зробити червоний колір, і хай ця кулька буде повітряна не у формі, да, такого кола чи овалу, а у формі сердечка. Ось так я змінила дані. Ви можете зробити по-своєму. На сьогодні все. Дякую вам за урок. На все добре!